Я уважно познайомився із матеріалами, опубліковані на сайті, що стосується нашого завідувачого районним відділом народної освіти Барчука Юрія і з тими питаннями, які стосуються так званого хабара Юрія. Я хочу сказати свою думку. Я глибоко переконаний, що Юра не міг брати хабара за влаштування дитини в садику. Чому? Перш за все, тому, що від Юри мало залежна завідуюча. Районний відділ народної освіти в особі інспектора Ольги Михайлівни здійснює методичний нагляд чи методичну роботу в садіку. А всі і останні питання до районного відділу народної освіти не мають ніякого відношення. Тим паче, я глибоко переконаний і можу стверджувати на конкретних фактах, що Юрій Сергійович не був в таких близьких відносинах із завідуючою садика номер два, щоб міг брати взятки і ділитися з нею, чи з ким там, що я там пишу в сайті, з Гутовим чи що. І думаю, що якщо буде суд над Юрієм, то суд розбереться і оправдає. Я глибоко переконаний, що це чергова підстава недоброжелателів або недоброзичливих людей щодо завідувачого районного відділу народної освіти. Думаю, що якщо це питання буде розглядатися на суді, то буде також піднято питання про те і про тих людей, про яких, на жаль, зараз ніхто нічого не говорить, хто створив умови дефіциту дитячих місць в садиках. А черга, як мене повідомили, вже нараховує біля сімсот чоловік. Хто створив дефіцит місць? Ви прекрасно знаєте. Ви прекрасно знаєте, хто приклав руки до продажі приміщення недобудованого другого садика. Ви прекрасно знаєте, яким чином і від кого це залежало, що, можна сказати, Богом дароване приміщення железнодорожного садика номер двадцять шість очутилося в руках пенсійного фонду. Ви прекрасно знаєте, від кого залежить, коли будиночок, де можна було групу розмістити, і одинадцять сотих землі передано першому садику теж церковній громаді ієговістів. Я думаю, що про цих людей треба, щоб ківерчани знали, і особливо мами, знали дійсну обстановку і знали, що ці люди, які довели такий стан із наявності місць, зараз займають високі посади, мають великі портфелі, думаю, що й не маленькі зарплати, і далі продовжують керувати громадою. Оце моя думка пряма, і хай мені вибачать ті, хто створив дефіцит місць у садиках.